Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Zvukukutocku». Ну що, продовжуємо дивитись, перекладати та озвучувати відео містера Біста українською мовою. Сьогодні в нас чергове відео, яке називається «Через десять хвилин ця кімната вибухне». Містер Біст заявляє, що це прямий ефір. А, напишіть, що ви думаєте. Звичайно, ми коли перекладали, то трішки підрізали, але ну, дуже прикольне епічне відео. Давайте дивитись.
Переклали та озвучили звук у куточку.
Я запустив десятихвилинний таймер, і коли він дійде до нуля, ця кімната повна грошей вибухне. І зупинити це може лише цей чоловік у смиренній сорочці. Це відео повністю у реальному часі, воно триває рівно десять хвилин. Жодних склеєк, ви побачите все. І якщо Дарсі не вибереться з сорочки, не пройде п'ять поверхів цієї вежі та не натисне на кнопку до закінчення таймера, гроші вибухнуть. Отже, він спускається. Це наша перша зйомка у реальному часі, треба поспішати. Окей, окей, окей.
Гей, як він вибрався із сорочки?
Це неважливо, наступний поверх подвійно складніший.
Воу!
Розслабся, розслабся, розслабся!
О боже!
Ти що там все підпалив?
Окей, щоб вибратися із залізної клітки, потрібно використовувати відмичку. Поспішай!
Швидше!
Дарсі, давай! Боже мій, давай же! Навіть з інструментом злом замку вимагає деякої метушні. Потрібно вирівняти всі три шрифти усередині замка, щоб відкрити його. До речі, щоб довести, що це відео на сто відсотків у реальному часі, починаючи з цього моменту, ви бачимете кадр з Дарсі у кутку екрану. Минула хвилина, а він все ще у першій кімнаті. І пам'ятайте, йому також потрібно пройти усі п'ять поверхів цієї вежі та вчасно натиснути на кнопку, щоб його чверть мільйона доларів не вибухнули.
Ось на цю кнопку!
Я так переживаю, будь ласка, швидше!
Бистріше! Мак, він зламує замок!
Він встигає чи ні?
Зараз так, але він спуститься до ще більш складної кімнати. Обережніше! Чи не загориться? Дарсі, вперед!
Давай, давай, спускайся, що ти робиш?
Давай! Ласкаво просимо до четвертого поверху.
Давай! Давай!
Він уже на четвертій кімнаті.
Це четвертий поверх. Отже, тепер весь поверх покритий клеєм. Він повинен вибрати, лізти по перекладинах або йти по клею.
О, ні!
І я б дуже порадив йому не ходити клеєм.
Поки що з перекладинами все добре. Давай, друже, давай, Дарсі, зроби це!
Давай, давай, давай! Зроби це! Минуло дві хвилини!
Ти встигаєш, чувак!
О, ні!
Чому ти крутишся? Припиняй крутитись! Якщо він впаде, буде дуже погано, адже це найкращий клей у світі. Я не жартую, він залишиться без взуття.
Минуло вже дві хвилини.
А!
Він розгойдується! Він не торкнувся землі! Жодного клею! Він дістався виходу!
О, так!
Він ось-ось підійме кришку і війде до найшаленішої кімнати. Опустіть нас! Ми побачимо, як він спуститься вниз.
Боже, хлопці, як я втомився!
Дарсі важко, але він спускається мотузкою на третій поверх у кімнату з валуном. Ну тут все дуже просто.
Так, Дарсі, бачиш той гігантський валун?
Так!
Ці канати єдине, що не дає йому скористатися пандусом. Тут також є мачете, і, скажімо так, воно знадобиться йому, щоб вибратися звідси.
Так!
Ти втрачаєш час! Що ти збираєшся робити з ножем?
Я розріжу ці мотузки!
Ріж канат, у тебе мало часу!
Зазвичай у наших відео, якщо хтось зволікає, ми вирізаємо це. Але якщо це прямий ефір, ми не можемо нічого вирізати, і я переживаю. Залишилось сім хвилин. Він майже розірвав перший з двох канатів.
Це схоже на щось із Джеймса Бонда!
По мірі того, як він буде спускатись вниз, кімнати будуть все важчими і товшими. Взагалі-то він йде не так швидко, як хотілося б.
Цей канат різати найдовше, бо він дуже товстий. Ріж канат!
Бро, він втрачає на цьому купу часу.
Він же відстає!
Ніж такий тупий!
Потрібно поспішати, вже менше семи хвилин до того, як твої двісті п'ятдесят тисяч вибухнуть.
Він ще ріже канат. Джиммі, що буде далі?
Коли він переріже другий канат, станеться дещо шалене. Ей, Дарсі, як гадаєш, що буде, коли ти переріжеш канат? Гаразд, Дарсі зосереджений.
Джиммі, що буде, коли він розріже канат? О, це валун, мені здається, влетить у вікно. Скажи, прошу тебе.
Все, що тобі потрібно, триматися, коли він його розріже.
Так. Окей, е, я впораюсь.
Я ні за що не втрачу ці двісті п'ятдесят штук через безглузду мотузку!
Джиммі, ти не міг знайти людину, яка ріже канат швидше?
Дарсі, поспішай! Як я сказав на початку, все це в реальному часі. Ви бачите усе! Дарсі, як бачите, зараз дуже зайнятий, інакше він би розповів про те, що він майстер втеч світового класу, але, мабуть, погано вміє перерізати мотузки.
Дарсі, ти втратив цілу хвилину на це.
О, боже мій!
Ріж швидше! Давай!
Бро, треба різати канат набагато швидше, скоріше.
Боже мій! Оу, він ось ось переріже останній канат. Дарсі, зітни валун з рампи!
Наче зараз валун.
Ти побачиш!
Окей, він штовхає валун.
Тримайтеся! У-ху-ху-ху! Відійдіть!
Вау!
Дедалі!
Що?
Дарсі, швидше візьми мотузку зі стелі і прикріпи її до ременя на штанях. Переконайся на сто відсотків, що вона закріплена, окей?
Готово!
Що він буде робити?
Отже, Дарсі, зістрибни вниз, підійди до краю і повернися. Дивись, пройди правіше, правіше.
Куди дивитись?
Я зробив це!
Боже мій, він зараз стрибне!
Мені доведеться стрибнути, Джиммі!
Що він буде робити? Що він робить?
Е, відстрибни вниз. Дарсі, тобі доведеться стрибнути вниз.
Боже мій, як я це зроблю?
Давай, Дарсі!
Дарсі, стрибай!
Що за...
У нього залишилось п'ять хвилин!
Зупиніть кран! Зупиніть кран! Зупиніть кран! Зупиніть кран! Я не знаю, що відбувається, схоже, кранівник напився.
Треба пройти крізь лазери!
Цей поверх найскладніший. Йому потрібно пройти через лазерний лабіринт, але якщо він випадково торкнеться лазера, його гроші миттєво вибухнуть. До речі, друзі, а якщо ви хочете спробувати шоколадку Feastables від містера Біста, яку ми замовили в Америці, ми їх замовили декілька штук, а ви можете її виграти. А як? Дуже просто вам треба перейти по посиланню в описі або закріпленому коментарі, наш Telegram-канал, підписатися, і там є пост, під яким треба виконати дуже просте завдання, написати «Хочу шоколадку Feastables». І все, ви приймаєте участь у розіграші, а розіграші відбуваються кожен тиждень. Тому багато шансів. Переходьте, підписуйтесь, вигравайте.
Як я це зроблю? Тут так багато лазерів.
О, він уже у воді!
Боже мій!
Чудово! Ну ось і все, останній рівень. Тепер йому потрібно відкрити чотири клапани в кожному кутку кімнати, щоб злити воду, вибратися через верхні двері і натиснути кнопку, рятуючи гроші від вибуху. Поверни їх!
Поверни!
Повернути ці штуки!
Поверни!
Поверни рукоять!
Що він робить?
Не треба йому допомагати! Подивимося, чи вистачить йому розуму, щоб виграти. Чи зможе він затримати дихання настільки, щоб відкрутити усі клапани, чи закінчиться час?
Вода йде!
Гей, він впорався!
Поки він проходить це складне випробування, я розповім вам про найсмачніший шоколад на планеті – Feastables.
Мак!
Що ти скажеш про Feastables?
О, це мій улюблений.
О, ні, він пливе до того, що вже відкрив. Ей, ей, ні, ні! Крути інший, інший крути!
Не зупиняйся!
Їх чотири! Скільки часу залишилось?
О, три хвилини!
Він даремно витратив близько тридцяти секунд.
Він встигне, якщо поспішить. Давай, переведи духи вперед!
Мак, він зараз пірне, обійди збоку і подивися, чи піде вода.
Поки що не відкрив, поки що не відкрив.
Добре, крути далі!
О, вийшло!
Інший бік! Інший бік!
О, боже мій!
Два є, два залишилось.
Отже, тепер він перебирається на інший бік.
Тобі треба пірнути!
Справа йде до розв'язки! Я навіть не уявляю, наскільки він зараз виснажений. Так, в порядку. Отже, у нього є дві хвилини десять секунд, щоб знімати це. Встигнути натиснути червону кнопку, або його гроші вибухнуть.
Ти зможеш, ти зможеш!
Я не знаю, як бути. Зазвичай ми робимо монтаж, але тут все в реальному часі. Все, що я кажу, буде в цьому відео.
О, у нього менше двох хвилин.
Бро, дві хвилини!
Ей, хлопче, менше двох хвилин!
Давай швидше!
Він же близько! Він же близько!
Він встиг!
Він зробив це всі чотири.
Він зробив це!
Отже, останні двері! Хвилина та п'ятдесят секунд! Так, тепер він повинен відчинити ці двері, добігти, натиснути кнопку.
Добре, що далі? Скільки в нього часу?
Менше двох хвилин!
Як він це зробить? Я не розумію.
Ти промокнеш, якщо стоятимеш тут. Краще відійди.
Що?
Відкривай!
Ще так багато води, яку треба злити. Поспішай!
Добре, Мак, ей, ей, якщо він не встигне, бомба вибух, тому ховайся за мішками з піском, якщо він облажається, добре?
Швидше! А! Куди мені йти? Окей.
Довірся мені.
Що мені робити?
Треба відкрутити всі болти.
Витягай його звідси, давай!
Майже хвилина! Давай, давай!
Бро, він, можливо, не встигне.
Двері заклинуло через сильний напір води. Йому треба почекати, доки вода стече.
Джиммі, вода починає литися через вхідні двері.
Крути, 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 тягни!
Тяни, ти зможеш, давай, друже, потрібно поспішати.
Він застряг! Вона не піддається! Щось не так!
Брось і все, він не встигне! Він не може зрозуміти, як відкрити двері!
Оу, в нього всього сорок п'ять секунд, щоб натиснути на кнопку.
Застрягло! Ну ж бо!
Бро, він ні за що не зможе її відкрити.
Бро!
Що він робить?
Ну ж, давай, давай, у тебе тридцять секунд! Давай, давай!
А, давай, прослизни через двері, щоб натиснути кнопку.
Давай, давай, давай!
Давай, давай!
Давай, давай!
Швидше, біжи, давай, давай, біжи! Поспішай, поки бомба не розірвалася!
Є, так!
Уху! Після того, як він виграв за дев'ятнадцять секунд до кінця, ми прибрали бомбу від грошей і спитали його, на що він збирається витратити ці гроші.
Завтра в мене буде дитина.
Що? А потім ми висадили повітря будівлю. Боже мій! Сподіваюся, вам сподобався вибух! Відео має тривати рівно десять.
Ну що, друзі, ось таке було напружене, прикольне відео. Я сподіваюся, вам теж сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, вигравайте Feastables, а я кажу вам до зустрічі.